За минулу добу росіяни 19 разів обстріляли сумщину. Близько сотні вибухів пролунали у прикордонних громадах. А ось самі суми оговтуються від масштабної атаки російськими дронами. В ніч на середу одночасно чотири шахеди залетіли в місто. Три з них поцілили в дитсадок, лікарню та поліклініку. Постраждали більше десятка житлових багатоповерхівок. Олеся Боровик продовжить. Сумчанка Олена ледь пробирається до кімнати крізь купи битого скла. У її квартирі не вціліло жодне вікно. Він летів ранений був. Я кипитий, шахет. за ним хвост дима був. А потім почав звук вот те саме усилюватися. Що я заскочила там у спальні, так стала між дорогом вугол, і то воно получився зрил. Підбитий силами ППО Шахет маневрував прямісінько в будинок, та його зупинило дерево поруч. Далі потужні вибухи і пожежа. На верхніх поверхах запах горілого. Господарі цих квартир встигли спуститися до підвалу, як тільки не почули гул мотору безпілотника. На першому поверсі сильно постраждала поліклініка. Прохожу на роботу. Тут так, оце таке. Ми навіть уявити не могли, що вони сюди прилетить. Тут приймали маленьких пацієнтів. Нині ж робота поліклініки призупинена так само, як і дитсадка в сусідньому мікрорайоні. Один із шахетів вибухнув поруч у спальному мікрорайоні, в п'яти багатоповерхівках вилетіли шибки. А зараз ми на балконі будемо там збирати все скло, тому що ну от ви можете гляньте, от Дивіться, бачите, це четвертий поверх, бачите, все повиривано. І там же ж воно вирвано так. І ці двері, і це ж ще людина там спала, в неї, в неї там. Діван, і вона по наїті встала десь до телефона підійшла в час ночі, І воно шарахнуло і, і, і люди спасло. Восьмеро сумчан все ж звернулися до медиків, одні з порізами, інші в шоковому стані. Нині вже відомо про майже 250 пошкоджених квартир. Сьогодні там продовжать відновлювальні роботи. Із сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко Ми Україна, марафон Єдині новини.